Привіт усім, хто зараз на каналі Т Т від О В. При виконанні креслень деталей для кращої уяви їх форми вигідно розчленити ці деталі на окремі геометричні тіла. Отже, необхідно вміти виконувати проекції геометричних тіл. Згідно завдання потрібно накреслити три проекції конуса, побудувати проекції двох точок. Прямий повний конус проєктується на горизонтальну площину проекції у вигляді кола. Проекція вершини конуса буде співпадати з центром кола. Фронтальна та профільна проекції будуть мати вигляд рівнобедреного трикутника. Твірна конусу буде проєктуватись в натуральну величину. Після побудови проекцій точок по виконаних кресленнях будуємо аксонометричну проекцію в ізометрії. За двома проекціями будуємо профільну проекцію піраміди. Проводимо лінії зв'язку. Для перенесення точок з горизонтальної профільної проекції використовую циркуль. Точка перетину центрової та допоміжної лінії є вершиною конуса. З'єднуємо з основою конуса. Точка А лежить на центровій лінії. Провівши вертикаль на перетині з ребром, знаходимо її фронтальну проекцію. Проекція точки А на профільній проекції – це перетин допоміжної лінії з віссю симетрії. Для побудови горизонтальної проекції точки Б, яка лежить на бічній поверхні, перетнемо цей конус з горизонтальною січною площиною. Для цього через фронтальну проекцію точки Б проводимо слід січної площини, яка на перетині з твірною конуса дає точку М. На горизонтальній площині будуємо точку М, через яку проводимо коло, що утворилося при перетині конуса січною площиною. На цьому колі й буде розташована точка Б. Будуємо коло, що утворилося при перетині конуса січною площиною. На ньому й буде розміщена точка Б. Переносимо точку Б на профільну проекцію.
Для побудови конуса в ізометрії вибираємо центр О, через який проводимо осі та будуємо еліпс за діаметром основи. Побудову кола в ізометрії ми розглядали на каналі. Перегляньте для довідки. На осі Z відкладаємо висоту конуса і через цю точку проводимо дотичні до еліпса. По осі Х відкладаємо координату А Х. Координата А Y дорівнює нуль, тому з координати А Х проводимо пряму паралельну осі Z і відкладаємо координату А Z. На осі Х відкладаємо координату ікс бі та проводимо пряму паралельну осі Y. На цій прямій відкладаємо координату Y B і проводимо пряму паралельну осі Z. На цій прямій відкладаємо координату Z B і маємо точку B. Якщо відео було вам цікаве та корисне, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі.